Милосердя – одна з найголовніших людських чеснот. Бажання допомагати іншим особливо високо цінується у скрутні для суспільства часи. Простягнути руку, надати допомогу ближньому – це шляхетні риси, у яких завжди є потреба. Багато членів організації молоді Хмельницької АЕС наділені саме такими рисами, і про це говорять їхні справи. З початку повномасштабної війни молоді працівники атомної електростанції волонтерять у логістичному центрі, збирають кошти на допомогу українській армії, допомагають переселенцям зі сходу України, а ще постійно турбуються про діток, які навчаються у навколишніх інтернатах, спеціальних школах, лікуються у реабілітаційних центрах. Чергова волонтерська поїздка представників організації молоді ХАЕС була у дві школи Острога – спеціальну школу-інтернат та школу для дітей з вадами слуху. Сюди нетішинці привезли гіпоалергенні подушки, діатонічні дзвіночки, логопедичні зонди, спеціальну радіосистему для розвитку слухових навичок та солодкі подарунки.
Колектив спеціальної школи щиро дякує молодіжній організації Хмельницької атомної за новорічні подарунки, за дзвіночки, які дуже корисні будуть для логопедів і дефектологів. І, і взагалі за те, що є такі люди, які допомагають школам спеціальним. Дякуємо, щиро їм дякуємо. Миру, добра всім і перемоги нам.
Допомогти двом острозьким спеціальним школам вдалося завдяки коштам доброчинців, працівників Хмельницької АЕС.
Цього року ми провели таку благодійну акцію, зібрали кошти для діток, які навчаються в реабілітаційних центрах, школах-інтернатів. Сума була зібрана більше, чим ми планували, тому ми сьогодні попали ще в Остріг.
Хочеться знову подякувати всім, хто долучився до нашої акції. Сьогодні ми довезли частину, тобто благодійної допомоги діткам з вадами в Острозі завдяки нашому колективу і всі, хто долучився до нашої акції. Ми зібрали трошки більше грошей, ніж ми планували, і вирішили допомогти школі-інтернат в Острозі. Усім дякую. Дякую всім, хто долучається, і в такому напрямку тримати.
Ми впевнені, що молоді волонтери Хмельницької АЕС і далі будуть опікуватися тими, хто на них особливо чекає і радіє кожній зустрічі.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо!